Ну а почнемо з Михайла Самуся. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Вітаємо.
Давайте почнемо з ситуації на фронті. Уже я давно не чув стільки заяв про одну і ту саму тему під час війни. Це тема контрнаступу. Говорять всі, говорив Зеленський, говорив Залужний, говорять американські генерали, Мілі, конгресори, конгресмени. Давайте поговоримо про те, що відбувається на лінії фронту. Ну і, як звичайно, зупинимось на Бахмуті. Ця тема досі, я так розумію, потребує окремої розмови.
Ну, насправді ситуація розвивається дійсно інтригуюче. Якщо ми говорили про Shaping Operations, формуючі операції, як відноситись до того, що відбувається в Білгородській області, я би ще додав Брянську область, можливо, тому що вона є досить важливою для росіян. І
Я ніколи не бачила, щоб Михайло усміхався під час прямого ефіру, бо говорю, що про...
Ну, це хороший сигнал для глядачів всіх.
подумав про Брянську область. <laughs> Подумав про Брянську область, там є штаби дивізій знаходяться, тобто було б непогано там теж сформувати умови, коли росіянам треба буде переформатовувати стратегічні свої резерви і міняти своє відношення до того, що відбувається взагалі на фронті.
Давайте, я думаю, можна підходити і на карті вже глянемо.
Тому що, ну, здавалось би, яке відношення Білгородщини до того, що відбувається на Донбасі або на півдні? Насправді пряме, оскільки коли ми говоримо про, знову ж таки, ми ж не говоримо, що це Україна проводить ці якісь рейдові дії, але якщо з точки зору теорії військової справи, то було би непогано сформувати такі умови, коли росіян розхитаємо трошки і примусимо їх перемістити стратегічні резерви з півдня або сходу для того, щоб прикривати кордон. Оскільки виявилося, що кордон росіян прозорий, не вистачає там сил ні Збройних сил Російської Федерації, ні Росгвардії, ні ФСБ, прикордонних військ для того, щоб забезпечити безпеку своїх громадян. До речі, дуже цікавий аспект. Чомусь Верховний головнокомандувач Збройних сил Російської Федерації Путін не вводить воєнний стан і не проводить загальну мобілізацію. Хоча по закону, ну, тому, взагалі-то це акт агресії, якщо так дивитися, ну, формально, з точки зору міжнародного права, з точки зору юриспруденції Росії, отакі дії, в тому числі удари, наприклад, по Москві літальними апаратами, тобто нема різниці, чи це пілотований літак, чи це безпілотний апарат, удари йдуть по столиці країни, ніяких абсолютно реакцій, абсолютно не вводиться той алгоритм, який прописаний в законі про оборону Російської Федерації.
Навіть в тих областях.
Тепер згадуємо про червоні лінії, які ми нас лякали, що не дай Боже, десь там територія Росії буде зачеплена.
Як ви це пояснюєте для себе?
Пояснюю це тим, що Путін, він же закомплексований КДБшник, він не може визнати свою помилку. Тому що якщо він зараз скаже, що давайте введемо воєнний стан, і давайте визнаємо, що війна вже у нас на території Росії, бо акт агресії – це значить акт агресії проти Росії, значить, нам треба визнавати, що хтось віддав наказ 24 лютого 2022 року почати цю спеціальну воєнну операцію. В результаті В результаті ми маємо війну вже на території Росії. Що нам тепер робити? І Путін, звісно, відмовляється оголошувати повітряну тривогу в Москві, а тим більше призначати воєнний стан і, ну, діяти, як це має бути, в Раду Федерації подати заявку на введення воєнного стану і почати відпрацьовувати переведення країни на військовий рельси.
Михайло, а от мені дуже завжди було цікаво, тому що те, що ви говорите, це формальна сторона справи. Та? Всі і так чудово знають, хто агресор, хто напав і так далі.
Формально.
Для світу <laughs> та й всесвіту, та, там все зрозуміло. А от скажіть, можливо, вони вирішили діяти такими, там, як то кажуть, кошачими кроками. Ну от зараз всіх призовників, вони кажуть, здати, є законопроект, який зобов'язує їх здати закордонні паспорти. Якщо вони це запровадять, то можна далі працювати без мобілізації загальної, правда ж?
Ну, в принципі, можна. Вони намагалися через вербування на контрактну службу, заманюючи великими грошима. Є вже ресурс арештантів різних і так, зеків і так далі. Є Вагнер, є різні формати рекрутування і формування начебто достатніх сил для Збройних сил Російської Федерації. Але насправді це не спрацювало. Тобто, якщо ми подивимося зараз, у них не вистачає резервів для того, щоб відповісти всім загрозам, які формуються українським контрнаступом, тим самим, про який ми постійно говоримо, і який вже обговорили, здається, всі на всіх рівнях.
Угу.
І, ну, в принципі, вже була заява, що й терміни визначені. Була заява офіційна, що терміни визначені, а коли в операції визначені терміни, то тут вже означає, що ця операція готова і вона буде реалізована.
Бахмут. Мала відбутися заміна на полі, пригожинці мали відійти Вагнера, десантники російські мали зайти.
Так.
Чи це вже
Це все вже сталося.
Формування.
додатки, та, які вже поміняні, та, і яка сума від цього, наскільки вона змінилася від зміни додатків?
Насправді, так, насправді, ну, називалась дата 5 червня.
Угу.
Потім, я так розумію, що перенесено на 10 червня. Не вдається швидко замінити регулярами вагнерівців. І це відбувається просто з тієї причини, що українська армія формує загрозливу ситуацію, як ми казали, на флангах і вогневим чином контролює бахмутську забудову. Фактично не дає, тобто це тир, це мишоловка, яка не дає можливість росіянам швидко здійснити перегрупування, вивести вагнерівців, як вони кажуть, на відновлення. Я думаю, що вони більше там не з'являться, а будуть відпрацьовувати задачі десь більш цікаві для олігархату, який стоїть за цим угрупованням, наприклад, в Африці, добуваючи золото, або можливо, можна так сказати, відпрацьовуючи геополітичні інтереси кремлівського режиму в більш цікавих регіонах, бо тут вже не так цікаво.
Ну, для нас важливо, що з України вони зникнуть, да, ви думаєте?
Я думаю, що значним чином так, особливо, знову ж таки, згадуючи про літню кампанію. Тобто українська армія буде вести себе активно, і тут вагнерівцям буде дуже складно якось реалізовувати свої задачі штурмові, те, що вони відпрацьовували якраз в Бахмутській операції. Тут кадирівці з'явилися на сцені, почали їх дуже активно піарити, і
А от вони з'являться, справді, вони дуже багато, як ми знаємо, кадирівці піаряться. Вони з'являться там, як ви думаєте?
піар пішов, вони навіть заявили, зараз будуть брати Кривий Ріг. Пам'ятаєте, це біля карти там.
Можна я для глядачів, якщо хто не в курсі, чеченські підрозділи готуються до штурмових заходів в анексованій ДНР, а також Херсонській і Запорізькій областях. Це заява Рамзана Кадирова. За його словами, полк спецназу «Ахмат» і полк «Сєвєр Ахмат» Міноборони Російської Федерації отримали наказ про передислокацію в самопроголошену ДНР. Командування вже кілька днів, це цитата, розробляє план із захоплення цілої низки, це цитата, населених пунктів, яких саме не уточнюється. Далі ще цитата. Підготовка бойових одиниць до штурмових заходів іде попри активну підтримку Міноборони і Генштабу.
За активної підтримки.
І ні, попри, за
Попри.
За активної підтримки.
активної підтримки Міноборони і Генштабу ВС РФ, заявив Кадиров. Накази про початок наступу отримали також інші підрозділи Ахмат МО РФ і Росгвардії, які знаходяться на фронті в Запорізькій і Харківській областях. Далі ще пряма цитата. Не дочекавшись натівсько-українського наступу, почався наступ підрозділу «Ахмат». Нам надоело ждать, сатаністи понесуть заслужене наказання, написав Кадиров в своєму телеграм-каналі. І тут хочеться, звичайно, від вас почути шанси такого наступу. Наскільки це ІПСО, вкид і те, що ми бачили на початку війни багато-багато разів.
Чи може, да, нова сила з'явитися на карті?
Ну, нова сила не з'явиться, бо це не військовий підрозділ. В основному кадирівці – це така собі жандармерія, це загранотряди, загранзагони, які виконували НКВДшні, КДБшні функції на фронті, тобто стояли другі, треті лінії і не давали можливість втікати, наприклад, регулярам з фронту. Тому навряд чи, ну, можливо підготувати кілька підрозділів, які будуть виконувати дійсно функції такого загальновійськового бою або штурмових завдань. Можливо, Кадиров теж хоче слави Пригожина, що не тільки.
Він сказав, Запорізька і Херсонська область, які задачі вони там можуть виконати?
Ну, я ж кажу, вони можуть підготувати кілька.
Поліцейські.
Ну, в загальному плані так, але можна підготувати, в принципі, кілька підрозділів, які можуть виконувати штурмові завдання і показати, що не тільки Пригожин може, наприклад, захоплювати села, а й кадирівці. Тобто Ахмат Сила може от реалізовувати такі задачі.
У мене питання, це не натяк на Запорізьку атомну електростанцію і конкретна загроза і такий вкид для української сторони, мовляв, ми.
Ну, на даний момент Запорізька АЕС, вона окупована і вона знаходиться під контролем Збройних сил Російської Федерації і компанії «Росатом». Якщо вони ще й створять якусь таку незрозумілу шоу, якусь інсценіровку, коли Ахмат сила заходить і виганяє звідти регулярів і Росатом, ну я не знаю, це вже буде занадто. Я думаю, що там на Запорізькій АЕС і так вистачає загроз, і так вистачає загрози в тому плані, що МАГАТЕ намагалося запропонувати план, від якого, ви знаєте, і Україна, і Росія відмовилися. Ну, через те, що цей план занадто вже компромісний, ми знаємо, що росіяни мають звідти вийти. Ми маємо ввести санкції проти Росатома нарешті і вигнати звідти росіян. Оце план, який забезпечить безпеку Запорізької АЕС.
Це точно.
А в іншому випадку це просто вже гра в якісь компроміси, які можуть призвести ще до гірших результатів. Як ми знаємо, компроміс не завжди це добра штука.
Угу. Михайло, вертайтеся до нас, будь ласка. Ми вже зачепили. Давайте закінчимо тему РДК і Ліги. Чого нам хорошого чекати? Які військові цілі можуть виконати ці підрозділи, скажімо так, за нас?
Ну, дійсно, вони можуть здійснювати активні штурмові дії на тих напрямках, які призведуть до того, що росіяни не можуть прикрити ці райони. Вони просто фізично на глибину, наприклад, там 30-40 кілометрів не можуть закрити ці прикордонні райони, а вони досить великі. Тобто, якщо ми візьмемо від Брянської області до Білгородської області, ну це сотні кілометрів насправді. І щоб закрити їх, треба десятки тисяч військовослужбовців Росгвардії, Збройних сил.
Тобто ми розтягуємо їхній фронт.
Ми розтягуємо їхній фронт, ми створюємо умови, коли резерви, які могли би бути, наприклад, на південному напрямку, на Донбасі, вони вимушені будуть відправляти на прикордоння з Україною, оскільки якщо ні, тоді дії будуть розширюватися, з якими Україна, звісно, не пов'язана, але ці дії будуть розширюватися, тому що якщо, наприклад, може створитися Білгородська Народна Республіка, може бути створена і Брянська Народна Республіка, і Курська, і Воронезька, і так далі. І Орел теж може приєднатися. Тобто, в принципі, це рух, ця динаміка, вона в будь-якому разі може змінити ситуацію на фронті.
Просто таке враження, що РДК і Ліга вже відчули кров, да, і не збираються зупинятися. Майже кожен день ми бачимо якісь нові рейди або там спроби заходу.
Ну і, звісно, такі рейди дуже важко контролювати, якщо в тебе немає просто тотальної оборони на тому напрямку, який, наприклад, Україна створила на своєму кордоні, у росіян такого там немає. Вони не створили ні оборону, вони не створили якогось такого щільного розташування сил чи контролю кордону. І в таких умовах дійсно при професійному підході рейдові диверсійні дії можуть бути досить ефективними.
Окей. Постійні вилазки і постійно там тримати фронт. Майже те саме вони роблять з нашою Волинню. Та? Вони змушують нас там стояти. І генерал Наєв там стоїть, окопується і постійно проводить роботу.
Абсолютно. Так.
Скажіть, можна уявити, що туди ввійдуть українські війська і стануть там, і потім відбудеться обмін територіями?
Я думаю, що це, ну, недоцільно з точки зору міжнародного права і з точки зору інтересів України. Тобто, звісно, можна говорити про багато історичних територій українських, які знаходяться за межами міжнародно визнаних кордонів України. В рамках військових операцій я можу собі уявити, коли українські війська заходять на російську територію для того, щоб провести операцію з метою виконання завдань, які вплинуть на ситуацію на фронті головному.
Угу.
Я не думаю, що це викличе якусь реакцію, бо ми не будемо забирати ці території, ми просто їх використаємо для своїх операцій. А от стояти там, ну, я думаю, недоцільно, тому що ми тоді беремо на себе той негатив, який зараз розповсюджується на Росію.
Як окупант. Михайло, час біжить, не можемо не спитати, власне, про те, що відбувається в небі. 566 ракет і дронів за місяць. Ну, сказитися можна. Що відбувається і коли вони в них нарешті почнуть закінчуватися. Ну і, звичайно, якщо вистачить пару хвилин про нашу ППО, ПРО поговорити.
Ну, кількість насправді невелика, тобто 560 на місяць – це небагато, якщо говорити про промисловість Росії. Ми говорили, ну, дві країни працюють над цим, Іран і Росія, вони використовують і шахеди, і ракети.
Враження зворотнє, якщо чесно.
Причому ракет, знову ж таки, ну, так, якщо взяти абсолютне число, небагато, то вони там 10 штук можуть використати за ніч, там 15, 20. Тобто таким чином вони довго можуть нас тероризувати. І насправді оці дії, вони мають кілька таких очевидних цілей. Звісно, вони проговорювалися вже дуже, дуже багато. Це виснажити українське ППО. До речі, пам'ятаєте, публікації, здається, Вашингтон Пост була в квітні, що наприкінці травня українське ППО залишиться без ракет. Можливо, росіяни цьому повірили, бо ці публікації були з посиланням на витоки в американській розвідці. І росіяни зробили все, щоб дійсно перевірити, а може закінчиться. Але там є нюанс, що в американських джерелах називалися радянські системи ППО, а в нас зараз працюють західні.
Ага.
І тому після останніх новин про нові пакети допомоги, там ППО, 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 і ще й зараз в
Да, там кругом.
І в Молдові так само казали, що патріоти пообіцяли, так?
Молдові була так, патріотна коаліція – це взагалі супер, тому що патріоти – це те, що нам треба. Ми казали, що середньої дальності NASAMS, Іріс-Т – це об'єктове ППО, а от Патріоти, САМ-Ті – це вже все-таки територія, це територія України може бути захищена, і тому, ну, це дуже важливо. Тобто це можна захищати вже дійсно.
А те, що росіяни перейшли вже на свої іскандери, сакральні для них, не говорить про те, що у них закінчується все інше?
Це говорить про те, що вони особливу увагу, якісь особливі завдання ставили. От дійсно, можливо, вони намагалися виснажити, да, вибити патріоти, виснажити патріоти і потім спробувати якимось чином завдати шкоди, як вони кажуть, центрам прийняття рішення, стратегічним об'єктам і так далі.
Вибити патріоти, знайти. Я, до речі, хочу сказати, друзі, що люди вже, знаєте, трошки роздратовані самою риторикою, що в Росії закінчуються ракети. Ну, на нас кожної ночі летять ракети, та і давайте будемо реалістами.
Так, вони не закінчуються. Ну, вони закінчуються в якому плані? Звісно, у них немає стільки ракет, як, наприклад, 24 лютого, це правда. У них тоді були запаси величезні. Але правда в тому, що вони продовжують їх випускати.
Тобто кілька штук, наприклад, за тиждень вони можуть випустити, за місяць вони можуть накопичити для того, щоб разом з шахедами, от 500 штук вони по нам випустили. Можливо, це виглядає дуже багато, і це дуже багато. Київ затероризували, і люди вже не сплять ночами. Але для російської економіки, насправді, знову ж таки, повертаючись, скільки вони це можуть робити? А стільки, скільки в них буде гроші в наявності. Пам'ятаємо, у них було 100 мільярдів доларів на місяць газ і нафту. Зараз у них на 76% впало це число. От буквально сьогодні я бачив статистику. Тобто вже, мабуть, 30 мільярдів. Але все рівно це багато. Ну, 30 мільярдів.
У нас пан Данілов буде через півгодини, ми хочемо з ним, власне, про це поговорити, тому що бачили, що це питання окремо обговорювалось на останній ставці, як зробити так, аби зменшити їх можливість.
Так. Санкції – це ключовий момент. Тобто припиняти можливість Ірану і Росії виробляти ракети і шахеди.
Дякуємо, пане Михайло.
Дякуємо, пане Михайло.
Спасибі вам величезне. Михайло Самусь, військовий експерт, був в ефірі каналу 1+1 загальнонаціонального телемарафону.
Дякую.
Ми вам дуже вдячні за це.
Дякую.